тринадцяте серпня. Середа. Враження, почуття та ліки. Від твоїх заповідей я порозумнішав, і через те зненавидів усяку дорогу неправди. Псалтир сто дев'ятнадцять, сто чотири. Чимало неспокійних людей не бажає підкорятися дисципліні, системі та порядку. Вони вважають, що їхня свобода буде обмежена, якщо вони поступляться власними судженнями і прислухатимуться до думок досвідчених людей. Справа Господня не матиме успіху, доки його народ не виявить бажання підкорятися порядку і не викорінить неспокійний, безладний дух фанатизму. Враження та почуття ще не доводять, що людину веде Господь. Сатана може навіяти їй певні почуття та враження. Це ненадійні провідники. Християни мають ґрунтовно зміцнитися в нашому віровченні і добре знати, як стати окрасою церкви та принести плід для Божої слави. Протягом певного часу один пацієнт санаторію в Батл-Крику вважав, що отримав нове світло. Він хворів і міг незабаром померти. Люди, яким він розповідав про свої ідеї, слухали його дуже уважно, і деякі з його думок надихали їх. Багатьом його міркування здавалися безпомилковими. Пацієнти обговорювали серйозні настанови, які проголошував хворий у своїй палаті, та його дивовижні видіння. Однак яким було джерело його натхнення? Ним виявився морфій, який давали йому як знеболювальний засіб. Отрута, яка міститься в багатьох сучасних ліках, формує звички і схильності згубні для тіла й душі. Чимало популярних патентованих засобів, котрі пацієнти називають ліками, і навіть ті медикаменти, які виготовили самі лікарі, закладають основу для призвичаєння до алкоголю, опіуму, морфію, що є жахливим прокляттям нашого суспільства. Якщо благословення, отримане людьми, за їхніми словами освяченими, спонукає їх покладатися на якісь особливі емоції, і вони заявляють, що немає необхідності досліджувати Святе Письмо, щоб знати Божу волю, то це благословення є підробкою, бо спонукає людину керуватися своїми неосвяченими почуттями, фантазіями і затуляти вуха від Божого голосу, втіленого в його слові.